Російська Федерація заявляє, що не проти того, аби зона вільної торгівлі між ЄС та Україною почала діяти з 1 січня 2016 року. Про таке заявив російський міністр Улюкаєв одразу після тристоронніх консультацій у Брюсселі між ЄС, Україною та Росією.
Мы такой вопрос не ставим. Мы считаем, что нужно максимально эффективно использовать то время, которое есть. Не в наших интересах и не в интересах наших партнеров, чтобы просто месяц проходил за месяцем, и на вопросы, которые поднимались, не находились ответы.
Українці, росіяни та Європейська комісія домовилися, що до липня над найпроблемнішими питаннями працюватимуть експерти від трьох сторін. Вони вирішуватимуть, як зняти протиріччя в царині роботи митниць, технічних бар'єрів, санітарних і фітосанітарних вимог до експорту-імпорту. Ще один підсумок консультацій – угоду про зону вільної торгівлі вже точно не переписуватимуть, як того колись бажала російська сторона.
Дуже важливим елементом є те, що з нами в цих консультаціях буде Європейська комісія. Ми не будемо там наодинці з російською стороною, і європейська сторона буде постійно рядом з нами, працюючи над майбутніми рішеннями.
Втім, український міністр додає, вирішувати питання торгівлі, коли на кону питання війни, складно.
Такі консультації дуже важко проводити на фоні новин про те, що на території України затримано два російських диверсанти, які є кадровими російськими військовими.
Тристороннім консультаціям передувала зустріч групи друзів України на рівні міністрів закордонних справ країн ЄС. Так, литовський міністр наголосив, що доля зони вільної торгівлі між ЄС і Україною – це ще й випробування на міцність для самого Євросоюзу.
Так что у меня нет ощущения, что есть урегулирование. У меня нет такого ощущения, что есть какая-то безвозвратная урегулированная ситуация. Но надо тоже иметь какие-то, ну, твердые убеждения и мотивацию. Нажим он всегда испытывает на прочность.
Зона вільної торгівлі – чи не єдине питання з першочергових у відносинах Європейського Союзу та України, де наразі панує цілковита конкретика. Проте залишається відкритим питання, наскільки її запровадження залежатиме від розвитку ситуації на сході України і можливого подальшого тиску Росії. Жанна Безпічук, Сабіна Пухка, Радіо Свобода з Брюсселя. Спеціально для телеканалу Новин 24.